Самогубство. Ви кажете, що були, мабуть, у вас випадки, коли розкривалися військові про самогубство.
На жаль.
Як їх можна стримати? Є рецепт, як можна стримати людину, якщо говорити навіть не про військового, а про цивільного, тому що самогубств побільшало. І причини різні.
Да, військових – це механізми адаптації людини до цивільного життя. Тобто, якщо людина повертається, в неї благополуччя в сім'ї, вона працевлаштовується, робота його влаштовує, є якісь перспективи майбутнього. Військовий, який не мав до цього квартири, а йому держава дає помешкання якесь. Дітки в садочок ходять, дітки вчаться в школі, все добре з дружиною, підтримка на роботі колег, підтримка психологів, доцільність питання, виникнення, що пора з цим життям закінчувати.
Ну, значить, щось є?
А якщо людина повертається, сім'ї нема, роботи нема, помешкання чи є, чи нема. Друзі – це такі, з якими можна посидіти ввечері по 30 грам випити. Виникає питання, ну а що далі? Так що це питання військових. На жаль, суїцидів військових суттєво побільшало.
За який час і якщо на відсотках?
За останні відсотки я вам не скажу. Це моє враження. Я, крім того, що займаюся загальною психіатрією, я судово-психіатричний експерт. Один з двох на Волинську область. Так от в мене зараз лежить десяток кримінальних проваджень по самогубству військових, які або під час служби вчинили, або по поверненні. На жаль, дуже високий відсоток в стані алкогольного сп'яніння. Так що,
Це зневіра. Значить, якщо людина коїть самогубство, це зневіра у всьому.
так.
Так.
Від цього можна?
І відсутність підтримки.
Так, від цього можна вилікувати, врятувати. От як ви з практики, тому що медикаментозно можна присадити?
Це питання комплексне. Це питання комплексне на державному рівні. Чого ж я й кажу, це всі служби, починаючи від Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соціальної політики, Міністерства ветеранів, інші міністерства, вони мають коригувати між собою, взаємодіяти для того, щоб людину адаптувати.
А медикаментозно можна присадити?
Медикаментозно це, знаєте, якщо можна так сказати, фон, який на певний час людину робить, якщо можна так сказати, чи це український термін, податливою до того, щоб почути, що йому говорить психолог, психотерапевт, щоб стриматись, прийшовши в центр зайнятості, вистояти в черзі з 5 чоловік, а не зразу зриватися. Я воював, ви тут всі.
Так буває.
Так.
Так буває.
І тому це все має держава враховувати у всіх структурах. Зайти в відділ пенсійний фонд, і щоб якийсь пріоритет був, і щоб до нього відношення не було, що вас тут багато, а я одна.
Так до всіх має бути адекватне відношення.
І ви пам'ятаєте, як після афганської війни крилата фраза чиновника з Ковеля була: «Я тебе туди не посилав».
Я вас туди не пустив.
Оце те, що ви кажете, тригер. Я туди тебе не посилав. Що ти від мене хочеш?
Але
І ще й чиновники, знаєте, хочучи показати свою зверхність і значимість, переходять на ти. Хто багато з людей оцінює як неповагу. Замість того, щоб ви заспокойтесь, зараз все вирішимо, все. Я тебе туди не посилав, що ти мені голову морочиш? Ну, от тригер.
і серед цивільних самогубств побільше. Чи ні?
Цивільні за рахунок втрати роботи. В основному це серед цивільних це зневіра, але ви кажете, ну, нема перспектив майбутнього. Я не набув освіти, я не маю роботи. Якщо я маю роботу, там така фінансова забезпеченість мінімальна, що мені не прожити. А в мене діти, а що ж, як вони, що? Це ховатися від проблем життєвих.
Ну, чекати, поки держава щось тут наведе лад, це дуже довго. Як самому собі навести лад? Ну, якщо оця зневіра, це людина...
Спілкування, тривале спілкування з психологами, психотерапевтами. Тривале.
Регулярне.
Чи треба людина, щоб ще переконала себе піти до спеціаліста?
Ні. Перший етап. На перший раз вона прийшла, і людина з першого разу відчуває, їй це дає щось чи ні.
А якщо не дає?
От тоді погано. Це питання до спеціаліста, до якого вона звернулася. Знаєте, в моїй спеціальності і взагалі в медицині раніше визначні лікарі казали так, що якщо пацієнт виходить від лікаря пригнічений з поганим настроєм, це поганий лікар. При любій патології треба втілити пацієнту віру і оптимізм.
Підкажіть, як ви можете підняти настрій? Є ваш рецепт?
Ну, вдається.
Вдається.
Тому що я по чому суджу? По повторності звернень. Якщо прийшла до тебе людина, ти з нею поговорив і вроді порекомендував звертатися, вона до тебе більше ніколи не прийде, значить ти не знайшов підходи до цієї людини. Якщо ти з нею поговорив, вона вийшла від тебе, себе з покращенням почуває і чекає нової зустрічі, приходить на нову зустріч, при умові навіть, що ліки ще не почали працювати, тому що деякі наші ліки через 2-3 тижні починають працювати. І спілкується, і вже про багато чого розказує, а я вам минулий раз не розказала, а може це важливо. Це показник того, що виникли оте, що я казав, комплаєнс, довіра до лікаря і пошук підтримки від лікаря, чи психолога, чи психотерапевта.
А може бути якийсь рецепт від вас для рідних, для друзів, для того, щоб вони змогли якось пришвидшити цей процес? Тому що
Значить, я рідним кажу так, ви кажіть цій людині, тебе нічого не зобов'язує, прийди, поспілкуйся просто, поговори. Не сподобається, не сподобається.
люди бояться, що їх не зрозуміють і насміються з них.
Да, і це теж є.
І от оце бар'єр
А є люди, алекситимія, так званий термін, які не можуть своїх почуттів навіть висловити словами.
сформулював.
Бідний словарний запас, чи важко описати це.
Ну, це не тільки перед вами, це перед будь-яким лікарем є категорії.
Да. Часто звертаються пацієнти, доктор, мені погано. А в чому погано?
А що погано?
А я не знаю в чому. Ну, мені погано. Ну, я кажу, ну немає ліків від погано, ви мені розпишіть. А я не можу описати. І тоді, коли ти починаєш розпитувати, ти по сферам вже досвід підказує, де що шукати. А як ви спите, а як ви їли? А що ви вчора вечеряли? Перевіряєш пам'ять. І так, такі питання тоді вже Але питання прості, зрозумілі людині, які не насторожують, які не відштовхують.
Як переконати, що з людини не насміються? Є рецепт? От як вам...
Як розумні поради. Розумні поради, розумні підсказки життєві.
І що це нікуди не вийде, що ця розмова пацієнта з вами.
Ні, то безумовно, то це апріорі. Ми з вами спілкуємося, і от якщо до мене заходять родичі з пацієнтом, я питаю, чи ви не проти, щоб були родичі, чи може родичі хай почекають. І є пацієнти, які кажуть, ні, хай вони почекають. І я говорю тоді окремо тільки з пацієнтом. Тобто право вибору пацієнта.
Ну, оце, значить, ознаки самотності. Самотність в світі вже визнана психічним діагнозом. Як в нас? Є такий діагноз самотність?
Якщо психічний розлад, значить там, крім психотерапії, те, що я казав, робити медикаментозний фон ліків, які заспокоюють, які розслабляють, які трошки покращують настрій, які покращують сон, апетит. І тоді вже слова в підкріплення. Тобто, як я вже сьогодні говорив, підготовлюємо ґрунт, яке кинем, який благодатне зерно, психотерапію.
Але от, повертаючись до самогубства, це знову ж мозок штовхає людину.
Обставини. І обставини також. Ви знаєте,
Але мозок дає от те, про що ми говорили, мозок дає ж сигнал.
в різних наукових дослідженнях по-різному. Я спілкувався недавно з завкафедрою з Тернопільського медуніверситету психіатрії, обговорювали самогубство військових і те все. І хоч вона мені каже, що самогубство військових – це 70% внаслідок психічного захворювання, я зустрічав цифри, що в цивільному житті самогубство внаслідок психічного захворювання – це відсотків 30, а 70% – це обставини життєві. Немає психічного захворювання, просто життєві обставини. Так що,
Але життєві обставини все одно мозок читає ці обставини. Як? Якщо ми кажемо, що...
якщо людина програлася в ігрові автомати пару сот тисяч гривень, набрала кредитів того всього, можливості немає віддати. Кредитори вже починають тиск.
Як людині допомогти? Скільки ти ліки не давай їй, чи скільки, знаєте, як східне прислів'я каже, скільки не кажи халва, в роті солодше не стане. Віддасть вона цей кредит, і в неї всі ці думки про самогубство. Це як варіант уникнення. А, я з собою щось зроблю, від сім'ї відстануть, а то скажуть, квартиру заберемо, там те, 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 те. І як вихід. Як проблеми пенітенціарної служби, кримінально-виконавчої, коли в СІЗО людина затримана і вчиняє над собою самогубство. Це для неї, вона вважає, найкращий вихід. Зупинення провадження кримінального, претензій ніяких вже до сім'ї, не фінансових, нічого.
Але знову це мозок штовхає.
Думка.
Ну, а думка.
Але навколишня ситуація, зміни ситуацію, і тоді мозок буде працювати. Звичайно. Думка. Обставини. Це не продукт мозку, це вже наслідок обставин. Мозок так от не знаходить виходу.